Так трагічно вродлива, як відверто ти пишеш мені, так самотньо убила. Колір троянди, що дише у мені, спинись, я благаю, спинись і подивись, що ти зробила. Хіба це любов? Порцелянові очі хочуть розбитися далі в такт. О, які в тебе руки! Ти губами чорнило так солодко вбила. А слово любов, слово любов, та-да-да-па-па, слово любов. Це все дуже конкретно. Як писати мені на спині, очі бачать, що даремно. В'язницю з душею ти граєш мені. Спинись, я благаю, спинись, подивись, що ти зробила. Хіба це любов? Порцелянові очі хочуть оббитися так я. Ти губами чорнило. Блін.